Ринки працюють лише до обіду, а от супермаркети майже до опівночі. Маленькі ж магазинчики зазвичай найближче від дому. У кожному з них різна цінова політика та вибір. Де зазвичай купують продукти містяни та чому роблять саме такий вибір?
Ви знаєте, по-всякому буває. Ну, в основному в супермаркеті. Обіцяють цей кешбек, трошки із-за того. Ну, все, все в одному місці. Ну і ринок так, так само дуже гарно. У нас, у нас в Хмельницькому дуже гарні ринки.
В супермаркетах, на ринках і в маленьких <laughs> магазинчиках кругом.
А де найчастіше купуєте?
А, найчастіше те, що було поблизу дому, маленькі магазинчики, напевно.
А чому робите такий вибір?
Е, з роботи йдеш уставша, до супермаркету робити якийсь гак, до прикладу. Тому такий вибір зручністю, більше комфортом обумовлений, скажімо так.
Та в супермаркетах, да.
А чому робите такий вибір?
Е, Бо, по-перше, великий вибір, вибір там є. Зайдеш, все, що хочеш, візьмеш.
Ну, в супермаркетах фрукти купляємо, і овочі купляємо, м, ну і крупи, сахар, крупи. Е, ну, ну, наприклад, м'ясні вироби колбасні, більше в маленьких магазинчиках. Там вони м, більше довіра, бо вони кожен день привозять. Е, ну, яєчка беремо на базарі, е, на цьому овочному базарі, там привозять кожен день яєчка свіжі.
А де я?
А чому так?
Ну, я дивлюся, де дешевше, так як пенсія <laughs> невелика.
Переважно в супермаркетах.
А чому робите такий вибір?
Е, Тому що зручніше і можна в будь-який час це зробити.
Більше в супермаркеті, да.
А чому робите такий вибір?
М, Ну, по-перше, є великий вибір, е, зручніше. Прийшла на касу, розрахувалася і знаєш, що все.